От починаючи говорити про те, що таке радіо і чим воно, до прикладу, відрізняється від телебачення, перш за все тим, що тут набагато, скажімо, комфортніше, тому що не треба приїжджати заздалегідь, бодай, щоб загримуватися, щоб тобі зробили зачіску. От тому я сьогодні, даруйте ще раз, от в такому, в такому вигляді, як ми сьогодні жартували зі своїм колегою, якого я вам потім покажу обов'язково, і ми з ним, сподіваюсь, поспілкуємось. Тут можна радіоефіри можна, даруйте, вести хоч голяка, і ніхто тобі нічого не скаже, якщо, звісно, це без можливості відеотрансляції, про що я теж зараз розкажу. Тому, друзі, отут у нас є одна студія, ми підійдемо до неї пізніше. Е, режисерський пульт, який використовується в тому числі для от відеотрансляції, про яку я вам сказав. І е, от зараз, власне, цю студію я вам і покажу. Е, от тут зараз працює е, Володимир Бусько, е, наш теж радіоведучий. От е, можна показати Володю, е, який, так, який, е, що ти робиш на радіо, скажи?
Ой, що я тільки не роблю. Ти просто сказав, я так одним вухом чув, мене ліве, до речі, краще працює. А от я а, почув, що ти кажеш, тут можна працювати навіть голим. А, таку історію ми теж пропагували, насправді. А, там було таке.
Пропагували прямо?
Ну, так сталося. Це було літній ефір, було плюс тридцять п'ять. В тій студії, яку ви потім покажете, та? Чи вже показували, не знаю. Там дуже жарко, спекотно було. Я реально вів ефір в одних, в одній спідній білизні, тобто в одних трусах. Та. Ну, цього ніхто не бачив, насправді, бо радіо що, без відео. І це дуже круто. А з приводу того, коли приходити, друзі, я приходжу о шостій сорок п'ять сюди, а йду звідси о двадцять першій нуль нуль. Так що ви маєте зрозуміти, що таки трошки радійний на голову. Тому зі святом вітайте, та.
Радійний на голову. Класний термін, до речі, треба взяти на озброєння. От бачите, коли б ви ще почули от таке прямо откровення, що, виявляється, ефір можна вести практично в спідній білизні, але знову ж таки, якщо це не відеотрансляція, тому що ця студія якраз для відеотрансляції, тут є, працює, записує так само свої ефіри, зокрема Богдан Буткевич, якого, сподіваюсь, ви так само прекрасно знаєте. Ну і от, власне, дивіться, от ці камери е, працюють, спрямовані там на, на, на кілька гостей, на ведучого безпосередньо. Ось тут у нас теж є камери. Ну, а ось тут, знову ж таки, місце, знаєте, для відпочинку. Гостям, можливо, які е, трішки приїхали раніше, от вони тут так само можуть і відпочити. Здається, бачите, я вам показував отут оці, е, оця табличка, вона світиться червоним, коли ефір, власне, іде, але зараз вона не світиться. Відповідно, я роблю припущення, що зараз у нас невеличка реклама. І давайте подивимось, власне, на цю студію. Е, Значить так, дивіться, справді, е, маленька коротка пере... рекламна перерва, так у вас невеличка?
Так, звичайно, ми ж <laughs>
Е, я, як працюється, хлопці, дівчата?
Кайфно, хорошо, добре. Дуже добре.
Вам не важко? Ну, взагалі, ви ж тут з, з якої години так само?
З восьмої.
А, ви з восьмої. А, ну ясно, вам не важко.
Дату, дату уточни.
А, да, то місяць. Я раніше прийшла.
Так, значить так, прекрасна наша пані звукорежисерка, прекрасна пані ведуча новин і Андрій Ковальський, з яким я хотів вас теж познайомити, та який вже...
Що все ж таки на телебаченні в тебе є чіткі рамки, обмежений ефір зазвичай хвилинами, ну, кількома хвилинами, тому ти не маєш права на помилку. У радіо все, мені здається, трошки вільніше, тут більше життя такого, розумієш? І тим паче я на телебаченні працюю в новинах, тут зовсім інший формат. Мені подобається і те, і те, і я зараз, чесно кажучи, отримую максимальне задоволення від того, що я і на радіо, і на телебаченні.
Мгм. Е, які, можливо, ну от сьогодні день радіо, так, і е, що б ти е, сказав, до кого б ти хотів звернутися все ж таки, до радіослухачів чи закликати своїх телеглядачів якомога частіше слухати радіо?
Я закликаю телерадіослухачів слухати перевірені джерела і дивитися перевірені джерела тільки. Не ведіться на всякі там помийки, телеграм-канали, які не мають, не персоналізовані. Дивіться, хто вам дає цю інформацію, споживайте відповідально. У нас ви можете споживати відповідально, бо всю інформацію ми перевіряємо і даємо лише з офіційних джерел. Це дуже важливо, інформаційна гігієна під час війни.